Пів на шосту ранку на Красній площі ревуть двигуни великих машин. Біля автобусів з єврономерами скупчилися учасники так званого антимайдану. Перед світанком дві тисячі чернігівців вирушили до Києва, аби у скрутну хвилину підтримати Віктора Януковича. Втім, прихильники президента чомусь поводяться немов партизани.
Ви куди хочете?
Як? Додому.
Куди додому?
Як? У Сараї, наприклад.
Біля першої школи не менш людно. Журналісти тут непрохані гості.
О п'ятій ранку. О п'ятій ранку
Може виключити? Чуть-чуть.
Ну выключи, просим же.
Нет, мы не боимся.
Ну а тебе б светили, слышишь?
Нарешті у натовпі дають волю язикові. Наша делегація до столиці їде з героїчною місією.
Рятувати президента, бо там робиться переворот.
Я не против евроинтеграции, но я хочу, чтобы мы европейцами в душе стали, а не нам навязывали. Это что такое? Довести до того, что у нас будет война гражданская. Баррикады строить. Что с Киевом сделали? Разве это столица? Это мусорная помойная яма. Это кошмар. Вы понимаете, душа кричит.
Дорослі не хочуть до Євросоюзу, молодь вагається.
У нас, когда будет Евросоюз, у нас будут цены, даже на те машины, у нас цены так упадут, что можно будет поехать туда же, купить себе машину намного дешевле, чем она сейчас у нас стоит.
Я против Евросоюза, потому что не сделают ничего, разведут как лохов, кинут нас на нашу землю, настроят против России и останемся мы с носом.
Автобуси прихильників партії регіонів стояли в різних куточках обласного центру. До шостої ранку точки збору спорожніли. Кілька десятків одиниць транспорту централізовано поїхали на Київ. Темрява розсіялася, о дев'ятій відправляється друга хвиля мітингарів. Від президента вимагатимуть, аби він почув кожного.
Я бы хотела вообще президенту сказать, вот если бы я вот так вот встретила, сказать, ну, можете вы вот так вот гэпнуть кулаком по столу и сказать, что люди, успокойтесь, давайте реально разговаривать, реально, чтобы был как бы порядок, давайте наведем.
При вході до салону антимайданівських пасажирів перевіряють за списками.
Это люди, которые еще вчера записались, которые хотят поддержать нашего Виктора Федоровича. За скільки ми підтримуємо? Ми безкоштовно їдемо? Безкоштовно! Почули всі?
Поради Дмитра Табачника для студентів не наказ. Міністр освіти закликав молодь вчитися. Утім, головного освітянина в місті на Десні не послухали.
А нам казали, що ви їдете в Київ.
Неправда. Мы едем в Репки.
А що ви будете в Репках робити?
Ну, мы хотим сначала, да, спросить, почем картошка, а потом можем посадить.
Візит чернігівців до столиці організували на членські внески партійців-регіоналів, переконують організатори акції.
Серед тих, хто поїхав, багато членів партії. Тобто ми в людей силком в автобус не зганяли, а там чи, чи, чи куратори, чи ректора Не давали такої, скажімо так, вказівки, щоб люди їхали. Організація а, дійсно дає можливість їздити кожного дня в залежності від їх мо- від наших можливостей.
Усі автобуси дісталися пункту призначення без перешкод.